За даними ООН, від початку повномасштабного вторгнення Росії населення України скоротилося на 10 мільйонів людей, тобто на чверть. Серед основних причин – відтік біженців, зниження народжуваності та загибель людей внаслідок бойових дій. Нагадаємо, що на момент здобуття незалежності в нас було 52 мільйони, а в 2021-му – близько 40 мільйонів осіб. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися, чи усвідомлюють громадяни загрози, що несе в собі така складна демографічна ситуація, та які вбачають шляхи вирішення проблеми.
Елементарно, кожний відсоток безробіття – це мінус 3% від ВВП. Тобто, якщо ми втратили 25% населення, то відповідно порахуйте, скільки ми втратили ВВП. Потім кожна жива людина – це база споживання, тобто вона споживає товари, послуги. Відповідно, якщо вони за кордоном, вони платять свої гроші за кордон. Тобто доданої вартості немає, в нашу економіку не вливається. Ну, тому це є чотири слова, вот, на букву Ж. Чотири букви. Тобто це дуже погано, насправді. Це дуже комплексне питання, і я не впевнений, що це реально. Це тільки час вилікує. В нас несприятливі умови економічні, соціально-політичні для проживання людей, для їх повернення. От коли зміняться ці умови, відповідно, риба пливе де глибше, да, людина живе де краще. Тому якщо ми трошки поміняємо пріоритети в державній політиці, все буде добре.
Сейчас люди дальше продолжают погибать, и как бы надо, чтобы война как бы как-то закончилась. Как люди могут помочь, да, всем, чем только могут. И донаты, и все остальное. И человек, наверное, сам себя должен начать, а потом уже общество. Общество так не меняется, уже сколько раз пробовали. Вот, это сделать там в виде законов, в виде еще каких-то, в виде там вы должны, не должны. Человек сам в себя внутри вот должен откровенно, честно посмотреть.
Коли виїжджає населення, то і в місті стає менше людей, і є ризик, що наше місто може перетворитися не в обласний центр, а в районний, ну, через малу кількість населення. Я думаю, що треба, щоб закінчилась війна, тоді ця проблема вирішиться сама собою. Тому що люди, які виїхали за кордон, у них є таке бажання повернутися додому, але нема такої можливості, бо тут не дуже стабільна ситуація.
Вважаю, що на майбутнє загроза в тому, що відновлювати буде мало людей країну, особливо коли виїжджають дуже багато тих, хто в змозі був це робити. Що влада має зробити з цього приводу, що має зробити кожна людина з цього приводу, що маємо робити Залучені взагалі цей процес. Конкретно можу сказати про себе. Я максимально можу виконувати свою задачу, свою професію, залишатися тут і підтримувати таким чином країну. Ось, і для того, щоб потім вона відновилася, також буду піднімати свої максимальні сили, як зможу. Щодо влади, я нічого не буду озвучувати, тому що всі ми люди. Думати про це вже варто зараз, тому що коли це трапиться, треба вже знати план дій. Тому хоча б стратегія якась на даний момент має вже бути.
Відток населення почався ще і до війни. От. Ну, якщо взяти середні європейські держави, то там 20, 30, рідко 30 мільйонів такі. А то й 10, і 5, скандинавські країни по 5 мільйонів. Справа не в кількості населення, справа в його ефективності, працездатності, раціональності, забезпеченням сучасних технологій. Так що я великої загрози не бачу в цьому. І коли тут буде порядок у нас, коли економіка почне зростати, то почнуть повертатись люди. Я думаю, що без іноземного капіталу ми не обійдемося. Потрібні інвестиції, потрібно, щоб люди сюди їхали, вкладували. Ну, бачите, війна, така невизначеність. І до війни теж було таке. То лі Росія, то лі Захід. Поки не буде определенності, визначеності, чітко, не будуть чіткі кордони України, чіткі, доти оце таке буде таке нестабільна ситуація. Зараз питання саме важливіше – це закінчення війни. Це саме головне. Яким шляхом? Я не знаю, яким шляхом. Ну, на якісь поступки прийдеться піти.
Багато проблем, які треба висвітлювати, а ми проблему народжуваності і скорочення населення. Всі ми знаємо цю проблему і причину. Більш скоріше б ту причину знищити.
Зменшення народжуваності, зменшення української популяції і взагалі українського населення. Ця проблема вирішиться по закінченню війни, я гадаю, і коли вже більшість людей вже будуть повертатися, коли вже буде безпечна, скажімо так, територія для проживання для усіх українців, включно взагалі до кордону. Тоді, коли вже всі люди повернуться, тоді ситуація почне налагоджуватись. Плюс до цього потрібні якісь, можливо, Бесіди, курси з приводу того, чому варто якби збільшувати населення. Для прикордонних районів, можливо, тут занадто зараз небезпечно. Кожного дня бувають прильоти, навіть зараз чутно вибухи. Можливо, трішки далі від кордону так, ближче до кордону, я вважаю, все ж таки безпека людей зараз понад усе і зараз це трошки не на часі.
На мою думку, це зменшення населення взагалі в Україні. Це негативно є. І треба глобально з цим якби вирішувати ці питання. Ну, це перш за все закінчення війни і тільки перемогою. А тоді ми все налаштуємо, все буде добре. Незважаючи на війну, я, наприклад, залишилась в Україні. Я працюю на економіку для того, щоб відраховувались податки. Мої діти тут, чоловік воює, підтримуємо його і віримо в перемогу.
Тож опитані нами мешканці Сумщини свідомі і розуміють негативний вплив даної проблеми як на економіку України, так і на майбутній демографічний склад населення. І вже сьогодні владі варто подбати про напрацювання ефективної стратегії демографічного розвитку, а кожному з нас продовжувати регулярно донатити на потреби ЗСУ та наближати таку бажану перемогу.